Перший раз за чотири роки встигла побачити, як цвітуть карликові іриски наші. Такі гарнесенькі. Повсходили мої тюльпанчики, що я висаджувала восени. Садила в великі вазони. І от вони повсходили. Полуничка не померзла. Одна, правда, померзла, вся інша норм. Тепер потрібно, щоб дощі пішли. Отака. Що саме цікаво, в горшиках залишила полуничку, вона не померзла. А одна померзла. Гарнесенькі такі.